5 минут і хліб поїли. Налітають капець. На хліб та ну вже приучив так годами. Тут я дивлюся в кущах, отам в траві риба плюскочиться, мабуть, ще якась нереститься. І в себе в копанки теж сьогодні чув. Вона ото одним етапом, мабуть, нерестилася якась, а тепер другим. Я не знаю, чи видно на екрані там. Мабуть, не видно. Так що однереститься, скоро буде така ось рибьоха. В тому році посадив тут виноградик, ну він уже пішов. В тому году, поки приживався, не сильно в рості давав, а це ось вже пішов. Це ще ж він. Діло в тім, що він вже замерз весною. Ну нічого, одросталось по новій. Тут так його посадив, повісив сітку, щоб типа отгородить беседку. Ну тут і хміль плететься, зараз він поки у виді декоративного елемента. Хай впліта, а потім, коли вже дужче розростеться виноград, тоді вже його так чик-чик-чик і все.
Вчора сусід бачив дику козу, тут приходила на бугрі, а місяць десь назад, отут на переході, на дорозі, три штуки бачив. Коротше, і зайці бігають, і дикі кози тут що хоче. Живності розвелось. А тут ось дикий виноград, чи як там його називають, поплівся. В тому году десь сійнувся, пішов, пішов, і оце так прям хорошо розростається. Горобчики тут під'їдають потроху кукурузу. Ну, вже другий рік вона тут висить. Ось остатки хліба пооставались під тим, під берегами. Вчора кидав, так коробці тут виплювали за хлібом, ох і давали. Не знаю, що я не сняв. Хлюпали так, що це капець. Щось іще принесу, так туди ще до середини кину. Кину ось таких крупненьких шматочків. Щас минута, і воно почнеться процес. Очерет красиво тут остався. Воно не очерет, комиші. Очерет там далі, він завжди там ріс. Та трохи й залишилось. Ось вроді недавно косили, вже так пішло все рости. Вообще. Не знаю, через недільку прийдеться повторно, наверное, обкошувати. Який лобстер. Лобстер. У мене вже до ноги повзе.
Вони вже маленькі. Вони, блядь, розповзуються.
Ось такі рачки. Висипаємо, хай пливуть.
Ти, блядь, лізеш.
Да, кидай.
Так він навіть не живий.
Хватило двох.
А де знаю, де вода, диви, полізли. Чувствують.
Да.
Не плаває, не плаває.
Да, диви.
Там зараз одійдуть. Зразу задки пішли. Вон там пару штук тільки дохлих, один та другий.
Та вона було не кидати.
А бачиш, щось страшне на.
Карапець.
Так, карась.
А, карась?
Ну, да.
Ну да, блядь.
Де який у нього шип?
Да, я оце не знаю. То не глист?
Та ні, то шип такий. Клюнув зразу, е?
Ну. Глибину трохи менше, блядь.
Тепло пішло.
А витягти хуй витягнеш, блядь.
Кліщ є, блядь, да? А ні, це грязно. А, бачиш, ось
А ото, оце що
Випускай.
це.
блядь. Воно, це карась.
Нахуй.
Ой, поплавок, сука, отпав нахуй.
Хай, ловиться ти.
Витяг.
Не больний.
Та ні, мабуть. Ні, або що? Ні, больний.
Короп здоровий.
Да.
Ну ничего себе. Сейчас я возьму.
Нелька, ти рекордну поймала.
Нічого себе, Нелька, давай, де яку ти рибу поймала.
Молодець. Ще один. О!
Це карась, походу. Ну, бачите, він ще тут так трошки він больнуватий, його, хай він вилічиться. Ой, карася.
Тоже, бач, трохи цей.
Да. Та це ж він больнуватий. А, він вже дотерся, от так. Так.
Сьогодні погода така, дощик зривається. Вийшов, думаю, котам наловлю рибки, тільки закину. Коли такий дзеркальний красавець. Потіг, ну хорошенький такий. Такий, да? Грам 700-800. Красавець, випускаємо. Котики, ну не получается вам мелкой наловить, понимаете? Крупняк пішов сьогодні. Ох і вітер. Страшний. Так, клює, буду тянуть. Ось де настоящі рибаки, да? Ночей з поплавка не зводять, ждуть карасиків. Вже трошки їм підловив. Так, клює, клює, повело, потопило. Єсть маленький, щас тобі дам. Так що так коти дивляться на рибу і думають, що жалуватися на жизнь, да, котики?